Я Павла ще знаю з училища, він вчився в одинадцятому училищі. Потім ми разом працювали на заводі «Новатор», товаришували разом, хороша людина була. Потім він поїхав в Польщу, давно не спілкувалися, ну, більше п'яти років, напевно. І вирішив піти на війну. Вже коли приїхав з Польщі, то ми з ним почали спілкуватися. На «Новаторі» він працював на координатно-розточних станках в першому інструментальному цеху. Я на той момент працював токарем, ми працювали в одному цеху. Життєрадісна людина була, як то кажуть, постійно душа компанії. Про нього поганого я нічого не можу сказати. Завжди, якщо якась біда була, то він приходив на допомогу.
Знайомий з батьком загиблого солдата, воїна, патріота, який добровольцем пішов в лави Збройних сил і, на жаль, загинув десь під Луганськом, захищаючи нашу державу. В першу чергу він був сином своїх батьків, доброзичливим, чемним, допомагав, навчався, строїв своє майбутнє. Ну, а, на жаль, сталося таке в державі, і він проявив свідомість, пішов воювати. Влітку його мама не пускала, забирала документи, бо вони разом в Польщі були. Ну, він все-таки якось умудрився, приїхав і пішов воювати.
В двадцять дев'ятій школі міста Хмельницького перейшов до нас у сьомому класі. Швидко він війшов до нас у клас, його всі поважали, знали його тільки з доброї сторони. Так як всі хлопці, <laughs> мабуть, в нашому класі. Ми завжди були такими забіяками трошки, але фізкультуру і решта виконували на всі сто відсотків.